Доброго дня. Висівав я Вікторію, ось тут в мене був радок, така була фракція повітряної до п'яти міліметрів. Так, результати один і шість. Сама крупніша однозубка. Я знаю, який буде результат з даної однозубки. Це така головка часнику, як п'ять плюс і може бути шісточка. Ну, в принципі, однозубки різні. Це я не знаю, скільки тут вийшло. Поки що копаю, але ой, в даній фракції до п'яти міліметрів є ось такі чотирьох, таку якось стати, і чотирьохзубки. Є і чуть-чуть більше зубчиків. І є такий часничок, ось скільки тут чотирьохзубка і вже стрілка. Це до п'яти міліметрів фракція. Зараз будемо дивитися, де від п'яти до шести я висівав. Подивимося, що там. Копаю одну зубку. Була фракція повітряної від п'яти до шести. Так, це ось радок був, а зараз пішло два радка. Від п'яти до шести міліметрів повітряної було найбільше. Майже два радка. Так, що в мене тут виходить? Вже є такі однозубки за два сантиметри. Таку фракцію однозубок даного сорту я не садив, нічого не можу сказати. Ну і співвідношення вже чотирьох зубок, п'яти зубок, там де є шість зубок. Ну, більшість, що чотирьохзубка, то в даній фракції повітряної вже набагато більше. Зараз докопаю радок, покажу, скільки все разом вийшло. Ну, хоча б візуально. Хто перший раз тільки дивиться про даний сорт часнику, хочу сказати, що в мене повітряної було один кілограм і двісті грам. Однозубки півтора ящика разом із бадилем. Так, головок часнику, верніше повітряна, яка дала мілку головку часнику. Раз, два, три, чотири, чотири ящика, але е, головки часнику ось так. Сюди це все бадиля. Це обріжеться, просушиться і все будемо важити і будемо знати, скільки з усього кілограм вийшло. Так, далі в нас йде така фракція від шести міліметрів до восьми. Ну, давайте глянемо, що там робиться. Посіяна в мене від шести до восьми міліметрів повітряна. Так, що я замітив? Не до п'яти міліметрів даний сорт треба висівати повітряну, а до чотирьох, щоб не було тих чотирьох зубочок, щоб не було стрілки. Але мілка повітряна дала найбільший результат однозубки. Тут я глянув, дивіться, тут виходить, ось Бог його знає, може це теж чотирьохзубка. Не буду я його копати, я просто хочу оставити е, оці всі рослини і побачити, яка буде повітряна. Якщо буде мілка повітряна, то це в ідеалі для однозубки.
щоб висівати. Бо я ж кажу, до п'яти міліметрів це трохи багато. Треба повітряну висівати до чотирьох міліметрів. Давайте глянемо, тут в мене повітряну я висівав від вісьми і крупнішу. Дивіться, які рослини. Так, на даних рослинах я зламую стрілку. Навіщо? Дивіться, ну вже якщо експерименти закладати з даним сортом, то ну, я так вирішив, я думаю, що це правильно, може хтось підкаже. Дивіться, ось це чотирьохзубочка. Міряв рулеткою. Два, майже трійочка, майже трійочка. То якщо я позламую тут стрілки, і буде чотирьохзубка, і вона буде там три плюс, і, ну, надіюся, і буде і четвірка. Ось. Це ж теж, дивіться, крупна повітряна посіяна. Яка рослина йде. А зубець дає дуже гарні результати. Я просто знаю, що на цю одну сотку я... Та, в принципі, при чому тут сотка? Давайте розберемося з повітряною, да? один і шість, це, виходить, найкрупніша була однозубка. То для такої фракції до п'яти міліметрів, повірте мені, я думаю, що сорт даже дуже-дуже хорошо себе показує. Тільки треба якось з ним чуть-чуть переіграти, подивитися і знайти золоту середину. Ну все, всім дякую, до побачення.